Сера, сеньор. Привіт. Я б хотів скасувати своє бронювання. Щось сталося. Ми ж обоє знаємо, що сьогодні все пройшло не дуже. Що відбувається? Вона тільки ну була тут, а зараз її тут нема. Я б на вашому місці насолоджувався сплаченим турпакетом сам. Восільна подорож? Восільна подорож, відпустка. Яка різниця кайфу. <плес> Що це не Ми знайомі. У вас пакет «Весільна подорож»? Так. А де друга половинка? Це особисте. Що вона не прийшла? Гейз hey, Кузі, можна нам усе це? Йому знадобиться. Наречена кинула. Та, та ні, ні. Я вам такого не казав. Я Клаудія. <рес> У тебе гарна засіська. Це йому не допоможе. Йому потрібне зцілення. А ти з тих хлопців? Як це розумієш? Ти знаєш про що я? Як вас звуть? Мет. А ви? Кафе Дель Соле. Я просто намагався пожартувати. Продовжуй. Гей, це що меті? А хто позад красу не скав'я? Давай, меті, вперед! Меті, пора тобі визнати. треба перегортати сторінку. Але я кохав тільки її. Не хочу починати спочатку. А ти спробуй, не бійся. Ти поцілував її? Ой, Добре. О, я просто. М? Бачиш, усе просто і я не кусаюсь. Їду на концерт, маю зайвий квиток. Хочеш зі мною? Так. Не зупиняйся, друже. Що скажеш? Тут прекрасно. Коли треба повернутися? Та не Вчора на футболці. Люблю його музику. В людини є свої вподобання. Та ти старий вже. А ти стар персерешка. Це його вибір. Ніби він якийсь пірат, чи може бабуся.